Добрий день! Сьогодні моя доповідь буде присвячена розрахунку будівлі на вплив дії повітряної ударної хвилі прямим динамічним методом з використанням LIRA-FEM. Одним з основних факторів ураження вибуху є ударна хвиля. Дія ударної хвилі на елементи споруди характеризується складним комплексом навантажень: прямий тиск, тиск відбиття, тиск обтікання, тиск затікання. Як відомо, розрахунки вибухового навантаження можна виконувати двома основними методами – квазістатичним і динамічним. Квазістатичний метод полягає в спрощенні вибухового навантаження до статичного з урахуванням коефіцієнта динамічності. Коефіцієнт динамічності враховує швидкий ріст навантаження та його максимальну величину. Переваги. Зручний для базових оцінок, потребує менше обчислювальних ресурсів. Недолік – не враховує часову залежність навантаження. Динамічний метод полягає в моделюванні навантаження як імпульсного, тобто змінного в часі. Передбачає врахування змін тиску на конструкцію залежно від фази вибухового навантаження, фронту ударної хвилі, зниження тиску. Відповідно, переваги – це точніший підхід, що дозволяє врахувати складну поведінку конструкції під навантаженням. І недоліки – це, власне, складність реалізації, потребує більше даних і потужності для моделювання. В LIRA-FEM і попередніх версіях LIRA-SAPER при моделюванні вибухового навантаження можна було самостійно визначити тиск від вибухового навантаження і прикласти його на елементи конструкції у вигляді статичного навантаження з урахуванням коефіцієнта динамічності. Причому, якщо відстань до епіцентру вибуху суттєво перевищує розміри конструкції, тиск можна вважати наближеним до рівномірно розподіленого по всій її площі. Коли вибух відбувається близько до конструкції, різниця в тиску між ближніми та дальніми зонами є суттєвою. Тиск змінюється залежно від відстані від епіцентру, створюючи концентричні зони тиску. Для зручності прикладання такого навантаження в LIRACAD розроблені спеціальні пірамідальні навантаження. За допомогою опції пірамідального навантаження в LIRACAD можна легко відкоригувати площу та інтенсивність навантаження, застосовуючи її до різних частин конструкції, а також змінити напрямок вектора навантаження. Це дозволяє створити нерівномірний розподіл навантаження, який змінюється залежно від відстані до епіцентру, утворюючи концентричні кола. Якщо розрахунок виконується прямим динамічним методом, то в LIRA-FEM є можливість прикласти статичні навантаження та перетворити їх на динамічні, або також можна задати безпосередньо динамічні рівномірно розподілене навантаження на елемент шляхом задання загального закону зміни динамічного навантаження протягом часу.
На слайді наведено трикутну форму розподілу для спрощення обрахунку. Водночас користувач може задати графік за експоненційним законом, враховуючи також негативну фазу. Проте проблемою для користувачів залишався розрахунок саме інтенсивності навантаження від впливу вибухової хвилі. Звісно ж, існують різні джерела, довідники, нормативні документи, зокрема ДБН, захисні споруди цивільного захисту, які пропонують формули і графіки, по яким в залежності від відстані до епіцентру вибуху та ефективної потужності вибухової речовини можна визначити надмірний тиск ударної хвилі. Але якщо потрібно було врахувати геометрію конструкції, нерівномірний розподіл навантаження, що змінюється залежно від відстані до епіцентру, а також динамічні зміни тиску в певній точці простору після вибуху, це значно ускладнювало роботу. Проєктувальникам доводилось витрачати багато часу на виконання трудомістких розрахунків. Особливо трудомістким завданням був динамічний розрахунок, де необхідно було самостійно визначити час досягнення пікового тиску, тривалість дії вибуху, щоб побудувати графік імпульсу. Тож, в LIRA-CAD 2025 в попередніх реалізаціях «Сапфір» було вирішено впровадити методику визначення та збору вибухового навантаження на стіни та плити будівлі за нормами UFC. Дана методика полягає в обчисленні значення масштабованої відстані відповідно до маси вибухової речовини в тротиловому еквіваленті та відстані від епіцентру вибуху до споруди. За допомогою відповідних графіків, які побудовані для вибуху, які відбуваються у повітрі та на поверхні, визначаються параметри вибухової хвилі. Відповідно, в LIRA-CAD 2025 розроблений спеціальний алгоритм, який дозволяє автоматизувати процес визначення інтенсивності вибухового навантаження та прикладання цього навантаження на відповідні елементи. Він вбудований у систему генератор, яка базується на параметричному моделюванні та візуальному програмуванні за допомогою нодів. Отже, за допомогою LIRA-CAD можна легко визначити інтенсивність вибухового навантаження на конструкції, задавши масу вибухової речовини в тротиловому еквіваленті, відстань від епіцентру вибуху до конструкції та тип вибуху на поверхні чи у повітрі. На основі цих даних розраховується кут відбиття і обчислюється інтенсивність вибухового навантаження для відповідних елементів конструкції. Додатково можна задати крок розбивки моделі, що дозволяє виконати розрахунок інтенсивності навантаження для кожної зони, враховуючи розрахунковий кут відбиття та відстань до епіцентру вибуху. Або ж можна сформувати розбивку навантаження для кожного скінченного елементу окремо. Розраховане значення тиску прикладається до скінченних елементів як статичне навантаження.
Якщо ж активувати параметр формування графіку імпульсу, то навантаження буде прикладатися як динамічне. У цьому випадку для кожного скінченного елементу буде автоматично визначено зміну вибухового навантаження в часі. Також варто відзначити, що при автоматичному генеруванні вибухового навантаження ідеалізований графік зміни тиску у часі спрощується. Він апроксимується трикутним розподілом. Це означає, що у позитивній фазі тиск миттєво досягає свого пікового значення, після чого відбувається його лінійне зменшення до атмосферного рівня. Попри таке спрощення, ключові характеристики навантаження залишаються незмінними. Зокрема, піковий тиск – це максимальне значення тиску, що діє на поверхню під час вибуху, імпульс тиску – інтеграл від тиску за часом, тобто площа під кривою, яка визначає загальний вплив вибухової хвилі на конструкцію. Крім того, враховується і негативна фаза вибухової хвилі. Таким чином, використання такої спрощеної апроксимації дозволяє зберегти коректність основних параметрів навантаження. В рамках розробки даного інструменту було проведено перевірку автоматично згенерованих навантажень від дії вибухової хвилі. Зокрема, на слайді представлено приклад із Steel Design Guide, де на основі графіків, наведених в UFC, виконано спрощений розрахунок параметрів вибухової хвилі для будівлі. Вибух відбувається на відстані 50 футів, а еквівалентна вага заряду в тротиловому еквіваленті становить 500 фунтів. На основі цих даних розраховується масштабована відстань. На слайді наведено графіки порівняння параметрів, отриманих при автоматичному генеруванні вибухового навантаження в LIRA-CAD із відповідними даними з Steel Design Guide. Як бачите, отримані результати добре співпадають, що підтверджує коректність визначення інтенсивності вибухового навантаження та його тривалість, відповідно для фронтальної, бічної стіни та покриття. Та тильної стіни, де додатково враховане поступове прикладання тиску з урахуванням обтікання по задній поверхні. Тож, думаю, що нам вдалося реалізувати розрахунок інтенсивності вибухового навантаження максимально зручно для користувача. Для цього треба виконати наступні кроки. Додати нод вибух в системі генератор. Додати на вхід ноду елементи, на поверхні яких будуть створюватися навантаження від вибухової хвилі.
Додати на вхід нода точку, яка буде визначати положення епіцентру вибуху. Це положення буде впливати на визначення функції масштабованої відстані у формі емпіричних параметричних кривих вибуху. Можна додатково за допомогою інформаційної панелі переглянути всі параметри вибухової хвилі, які були обчислені для кожної зони. Далі коригуємо вихідні параметри ноду вибуху. А саме масу вибухової речовини в тротиловому еквіваленті, тип вибуху на поверхні чи у повітрі. Причому можна легко змінити точку епіцентру вибуху. Також можна вказати, чи зони прикладання навантажень будуть відповідати зонам розбивки моделі та змінити крок розбивки, чи розраховувати параметри вибухового навантаження для кожного скінченного елементу. Вказати, чи треба формувати графік імпульсу, формувати негативну фазу імпульсу, змістити час початку імпульсу. Важливо відзначити, що можна задати кілька вибухових навантажень, для кожного з яких можна присвоїти індивідуальні параметри. Після цього вказуємо, у якому завантаженні вони будуть розміщені. Таким чином стає можливим моделювання декількох сценаріїв прикладання вибухового навантаження в рамках однієї моделі. Після налаштування всіх параметрів створюється розрахункова модель. Виконується триангуляція моделі, після чого вона передається в LIRA-FEM. Як видно, кожне вибухове навантаження розміщено в окремому завантаженні. Для кожного скінченного елементу автоматично обчислюється інтенсивність вибухового навантаження та формується графік імпульсу. Також можна переглянути мозаїки навантажень для вибухового завантаження. Далі формуємо динамічні завантаження із статичних. Після цього задаємо параметри розрахунку для кожного сценарія в динаміки у часі. І запускаємо розрахунок.
Також нагадую, що система динаміки у часі служить для вирішення задач методом прямого інтегрування рівнянь руху в часі. Це дозволяє проводити комп'ютерне моделювання відгуку конструкції на динамічний вплив як під час його дії, так і після його закінчення. В LIRA-FEM 2025 реалізована можливість виконання розрахунків із використанням прямого динамічного методу для кількох динамічних завантажень у рамках однієї розрахункової моделі. Крім цього, реалізован алгоритм, що дозволяє зняти обмеження з кількості кроків інтегрування. В LIRA-FEM дозволено враховувати і ефекти демпфування за допомогою коефіцієнтів Релея або призначивши навантаження у вузли схеми завантаження з демпфувальними характеристиками. Система динаміки у часі застосовується для вирішення як лінійних, так і фізично нелінійних задач. Особливу увагу ми приділяємо точності та достовірності отриманих результатів розрахунку. Тому виконуємо верифікацію, порівнюючи результати розрахунків, отриманих аналітичним методом, та також за допомогою інших розрахункових програмних комплексів із результатами, отриманими в LIRA-FEM. Це стосується і задач, розв'язаних прямим динамічним методом. На слайдах представлені деякі з таких тестових задач, зокрема, динамічний аналіз лінійного осцилятора при імпульсному впливі. Порівнювалось максимальне значення в різні моменти часу з різними коефіцієнтами згасання. Динамічний аналіз лінійного осцилятора при гармонійному навантаженні з врахуванням впливів коефіцієнту Релея. Порівнювались графіки переміщень в часі з урахуванням демпфування та без нього, отримані аналітичним методом і за допомогою LIRA-FEM. Ще один тест, у якому порівнювались неусталені згинальні коливання консольного стержня під дією періодичної сили, що змінюється в часі. Розрахунки виконувались в LIRA-FEM та ANSYS різними варіантами врахування демпфування, а також без нього. На слайді представлена таблиця з варіантами врахування демпфування та таблиці з результатами розрахунків, що містять максимальні та мінімальні переміщення консольного стержня в часі, отримані в LIRA-FEM та ANSYS. Також наведені графіки залежності переміщення консольного стержня в часі, отримані в LIRA-FEM та ANSYS. Варто відзначити достатню близькість отриманих результатів. У всьому діапазоні вони практично ідентичні, що свідчить про адекватність і високу роздільну здатність алгоритму розрахунку методом прямого інтегрування неусталених динамічних процесів, реалізованих в LIRA-FEM.
В якості результатів розрахунку ми отримуємо переміщення, амплітуди, швидкості, прискорення, які можна відобразити за допомогою мозаїк для всіх вузлів схеми для кожного моменту часу. Крім цього, для кожного вузла схеми можна побудувати графік зміни амплітуди прискорення швидкості у часі. Зусилля та напруження, обчислені для кожного моменту часу інтегрування для всіх елементів схеми, можна відобразити у вигляді мозаїк, епюр та ізополів. Також для кожного розрахункової схеми можна побудувати графік зміни зусиль чи напружень у часі. Для графіків зміни у часі розроблено зручний інструмент для аналізу та документування. При переміщенні миші у полі побудови графіка відображаються поточні координати значень, які досліджуються. Таким чином можна визначити значення функції у будь-якій точці графіка. Також можна відзначити якийсь крок як контрольний момент часу. Отже, після розрахунку ми маємо результати напружено деформованого стану для кожного моменту часу. Це дозволяє побудувати анімацію поведінки конструкції при динамічному впливі. Якщо було враховано фізичну нелінійність, то додатково можна переглянути у кожний момент часу напружено деформований стан перерізів елементів та виконати аналіз руйнувань та розкриття тріщин. На основі автоматично сформованих розрахункових сполучень зусиль або розрахункових сполучень навантажень реалізовано перевірку несної здатності конструктивних елементів залізобетонних, сталезалізобетонних, сталевих, алюмінієвих або армокам'яних конструкцій. Таким чином, завдяки використанню сучасних методик, реалізованих LIRA-FEM та LIRACAD, можна автоматизувати розрахунки вибухового навантаження та визначити основні параметри ударної хвилі. Це дозволяє моделювати її вплив на конструкції, враховуючи динамічні особливості. Цей аналіз допомагає в оцінці ризиків при проєктуванні захисних споруд, споруд подвійного призначення, розробці проєктних рішень та проведенні досліджень у сфері вибухобезпеки. Дякую за увагу!